Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні освоюю поліклиновий шків. Так сказати, хочу навчитися, як його робити. За основу беру отакий шківок з генератора. Він я вже заклинив трошки, ну, щоб шаг, оце все. Шаг я, в принципі, знаю. Поліклинової, це в мене серія П К. Машини, то що те всі оці легкові. Там серія П К йде три п'ятдесят шість. І як його зробити? Є спеціальний різець на такі на дві канавки. Черкнув, потім переставив, черкнув, черкнув, черкнув. Ну, в мене його немає на даний момент. Він буде, ну трошки пізніше. А як його зараз зробити? Мені треба нарізати отакий шків на дванадцять ручейків. Під отакий, під два таких ремні. По шість ручейків. Хто може знає, откуда це такий ремінь, з якої машини, що він двохсторонній? Я такого ще не зустрічав. І це буде привод гранулятора з двома такими ремнями. Так, як я це діло, довго я коло нього ходив, як оце придумати, як його зробити. Ми колись у токаря <clears throat> оцим крутили. Ну, складно, буває трошки і не співпадає. У мене є електронний штангель, тому я придумав таку систему. Зробив упор, прикрутив сюди, бабку зафіксував, поставив сюди упор і тепер зробив одну канавку. Першу. Чик. Так. Зробив канавку першу. Одводимо різець. Сюди штангель обнуляємо, наприклад. Обнуляємо штангель і від, від, відводимо три п'ятдесят шість, щоб було. Ну, отак, ну, плюс-мінус сотка, я там не, не сильно точно я завів. Ну, три шістдесят один. Там треба точніше трошки, щепетільніше. Як я перевіряв? Відстань від оцієї канавки до цієї має бути по калькулятору десять шістдесят вісім.
Отут обнулили штангель, виводимо і заводимо його в оцю канавку. Це для самоконтроля, наприклад. Чікс. І має бути отут десять шістдесят вісім. Ну, шість соток. Я думаю, для шківа це для першого разу. Я думаю, що це буде пісня. Шків доволі таки буде з гарного метала. Не сталь три, це був палець з якогось кар'єрного екскаватора. Точиться доволі таки гарненько. Меншого діаметра не міг уже зробити, хоча треба було ще п'ять міліметрів нижче, бо тут вже йде отвір під якісь штопорні ці штучки. І вже буде аж воно просвічується місцями сквознячком. Ну, вони, ті, він не грає, та канавка не грає, він висить, наче на вершинках, <clears throat> ремень працює. Тепер зараз нарізаю, ну, покажу вже, напевно, що готовий. Або вже покажу на грануляторі, як він вже буде стояти. Ще треба зробити отвір, просверлить, розточить і зробити штопорне, штопорний болтик. Він буде стояти вверх ногами, бо двигун сильно потужний, здоровий. І нема куди там по габаритах його вже опускати. Ну, інтересно буде. Ну, от так можна викрутитися в даній ситуації. Різець у мене, типа різьбовий а-ля Радянський Союз. Хорошо так все підходить. Витягнув ту, заточив під сорок градусів і працюю. Все, пишемо коментарі. Всім пока.